Людський капітал. Це в першу чергу люди.
Цілісність та неподільність – саме це об'єднує харків'ян. Мер мегаполіса Ігор Терехов, виступаючи на міжнародному форумі згуртованості «Творимо майбутнє», розповів головний секрет жителів прифронтового мегаполіса. У лютому дві тисячі двадцять другого року містяни та влада об'єднались та, попри труднощі, змогли продемонструвати любов до рідного Харкова.
двадцять четвертого лютого, двадцять другий рік, початок війни. І тоді я вийшов до людей і сказав: ми разом, ми харків'яни. І сьогодні це внутрішній код кожного харків'янина, внутрішній код громади Харкова. І це дуже важливо. Дуже важливо, бо ми разом. І коли мене питають, що змінилось під час війни в стосунках між людьми, я завжди кажу, що ми стали відноситись один до одного більш чутливіше. Ми розуміємо один одного. Ми розуміємо, які негаразди, які біди є у кожного з нас. І під час прильотів, і під час поховань, і під час, коли страшно, коли літали літаки над містом і е, скидували бомби, і ми всі, знаєте, лежали на землі, і було дуже страшно, але ми були разом. І коли ми проводжали своїх е, жінок, дітей, родини, коли вони у двадцять другому році виїжджали з Харкова, і були величезні черги на вокзалі, але вони казали, ми обов'язково будемо повертатися. Повертатися в український Харків. І вони стримують свою обіцянку.
І повертаються у Харків, де, незважаючи на регулярні повітряні тривоги, створені комфортні умови для бізнесу, курсує безкоштовний громадський транспорт, працюють пункти видачі гарячих обідів, не на хвилину не зупиняють роботу комунальні служби та здійснюється соціальне забезпечення жителів мегаполіса. Ігор Терехов наголошує, наразі у Харкові проживає один мільйон триста тисяч людей, а муніципалітет підтримує тих, кому потрібна допомога.
Сьогодні кожен на своєму місці повинен робити просто свою справу. Допомагати людям, робити так, щоб людям було комфортно жити. Нам потрібно робити так, щоб людина жила в нормальних умовах, незважаючи на війну. Коли в бронежилетах ми прибирали сміття, коли під пулями мили вулиці, прибирали вулиці, щоб було охайно і чисто, бо це наша філософія.
І на якій ворог не може перевернути цю філософію. І потрібно ремонтувати, і потрібно під час війни відбудовувати. До речі, я дуже вдячний і президенту, і уряду за те, що вони підтримують ці тези, і крім цього, дають кошти на це. Бо нам потрібно величезні кошти. І коли людина бачить, що її будинок відбудовується, у неї зовсім інші емоції. Коли людина бачить, що місто прикрашено, незважаючи на війну, у нього зовсім інші емоції. Коли військові це бачать, у них зовсім інші емоції. Дійсно потрібно підтримувати один одного.
І Харків працює над тим, аби подолати виклики, з якими місто стикнулось під час війни. Так, попри загрозу, діти навчаються офлайн, а батьки можуть бути спокійними та залишати у безпеці своїх малюків.
Ми вимушені сьогодні навчати наших дітей під землею. Так, облаштували станцію метрополітену, але цього не вистачило. Почали будувати справжні підземні школи, але теж не вистачило. І сьогодні ми будуємо, будуємо і будуємо. Сьогодні запит вже, щоб ми побудували дитячий садочок під землею, і ми будемо це робити. Вимушені. Але мріями ми всі разом тоді, коли настане мир. Мир, бо він для нас необхідний. Для кожної людини, яка пройшла війну і проходить сьогодні ці жахливі виклики. Тому дійсно сьогодні нам потрібен мир, але якою ціною? Він повинен бути справедливий. Потрібно дуже виважено до всього цього ставитись. І люди, незважаючи на те, що є певна втома, і не будемо обманувати один одного, всі розуміють, що нам потрібен справедливий мир. Довгий, довгий, назавжди. І наше завдання як влади сьогодні бути всім разом, всім разом. І я дуже хочу, щоб коли нарешті ми доб'ємося справедливого миру, ми казали разом. Ми разом, ми українці, ми нація.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Світлана Бреус. Харків. Новини.